Доброго дня, любі діти та дорослі! Наближається наше улюблене свято – День Святого Миколая, і ми з радістю запрошуємо вас на службу Божу до нашої каплички. За традицією, після літургії буде невеликий дитячий концерт. Увага, діти! Кожного року ви отримували подарунки від Святого Миколая, і це завжди радісно, але не менш приємно й дарувати їх. Саме тому ми просимо вас підготувати подаруночок для Миколая Чудотворця. Подарунки можуть бути різноманітними: гарний малюнок, поробка, зроблена власноруч, ялинкова прикраса чи можете розповісти віршик. Головне, щоб це було від щирого серця. Святий Миколай любить сюрпризи. Але це ще не все. У нас буде маленьке завдання для дорослих та дітей – послухати і вивчити пісню «Ходить по землі Святий Миколай».
Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
Чекаємо на вас вісімнадцятого грудня за адресою Ерентерія, Авеніда де Навара, тринадцять, вхід позаду будинка, капличка Святого Миколая. Початок літургії о десятій, сповідь починається з дев'ятої години. Концерт одразу після служби Божої. Невеликий додаток. Хто має змогу і бажання, приносьте смаколики до столу. І обов'язково гарний настрій.